На цих світлинах руїни школи номер три в Оріхові та гімназії «Джерело» в Комишувасі. В школі розташувався пункт незламності, коли ворог вдарив по будівлі керованими авіабомбами. Тоді там загинуло сім волонтерів. І такі історії майже за кожною світлиною. Катерина Клочко почала робити фоторепортажі про життя прифронтових громад та наслідки ворожих обстрілів з початку повномасштабного вторгнення.
Поле палаючої пшениці в Темирівці там є на світлинах, де повністю випалена земля, тому що ну, саме по центру поля поцілили і загорілася пшениця, вже ну, стигла, яку треба було збирати. І, ну, мабуть, там дуже було близько до, до ворожих позицій, було небезпечно. Тому, можливо, якось це, ну, і цей все драматизм, що то так все, все горить, палає, там це праця людей, е, яку вкладали душу, всі сили фермери, щоб виростити хліб, і вона там зведена на нівець.
Незважаючи на щоденні обстріли, люди у прифронтових громадах продовжують жити і працювати. Їх портрети також є на цій виставці. Наразі в Оріхові залишилось близько тисячі місцевих жителів, хоча до війни їх було в п'ятнадцять разів більше. Така ж ситуація і в Гуляйполі.
Конечно, талант у нее очень бесспорно сильный. Мы видим сегодня на ее прекрасной выставке, как тяжело в прифронтовых районах, как эти прифронтовые районы переживают все эти бомбежки, всю эту разруху, как люди выживают. И даже удивляет то, что люди живут в подвалах, а у них улыбки на лицах. Это просто поражает.
Завдяки співпраці з міжнародними агенціями світлини Катерини Клочко були опубліковані у провідних виданнях світу, а життя поблизу лінії фронту побачили люди у Європі та Америці. Ознайомитися з фотосвідченнями війни наразі можна і в Запорізькому фотоклубі. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал М Т М.